Делодел туменге лачо те бахтало дівес. Ме палікерав туменге, кай тумен сако курко дикена марі романі програма. Доброго дня вам, шанувальники програми Романо джівіпен. Як завжди о цій порі в ефірі черговий випуск програми. Наша творча група уважно слідкує за тим, як живуть роми нашого краю. У сьогоднішній передачі ми розповімо про ромів міста Свалява. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Матвій Олександрович Балінт є старостою ромського поселення. Вже чотири скликання підряд поважний ром є депутатом Свалявської міської ради від представників місцевої ромської громади. Своїм основним покликанням і завданням він бачить у покращенні життя ромів: знайти роботу працьовитим рукам, покращити життєвий рівень, побудувати будинки, допомогти багатодітним родинам, вдовам.
В статті, яка вміщена в Українській енциклопедії «Історія міст і сіл Української Р С Р Закарпатська область», яка побачила світ у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, є стаття про Сваляву, яка була підготовлена науковцями Співаком та Янковичем. До честі усіх, вони єдині з усіх авторів багатотомної історії, котрі написали, що на Закарпатті жили і роми. А говорилося в ній про те, що українець Цубера одружився з ромкою, котра мала шестеро дітей, і жандарми у непогоду вигнали його із власної домівки. І він змушений був оселитися з дітьми у ромському таборі. Розмова велась про родину Терпаків, родичів нинішнього старости ромського поселення Матвія Балінта. Історична довідка. Свалявська ромська громада живе у місті понад двісті п'ятдесят років. Основним заняттям ромів було розведення коней, дрібна торгівля і, звичайно, музика. Колись граф Шенборн за чудове музичне виконання, яким славилися роми Свалявщини, купив у місцевої влади чотири гектари землі. То було гарне місце на рівнині. Землі були родючі, де було пасти коней, корів, бо всі тримали господарство, не бідували. Зимою тисяча дев'ятсот двадцять четвертого — двадцять п'ятого років чех Голштейн викупив землі під пивоварний завод, а для табору, що складався з п'ятнадцяти сімей, купив нову ділянку, теж чотири гектари під лісом, на околиці Сваляви.
У роки радянської влади цю землю потрохи почали забирати від ромів. Дорожнє автоуправління побудувало велике приміщення, що відрізало від поселення більше гектара. Аптечний склад теж забрав значну територію. Крім того, частину землі виділили місцевим жителям під власні котеджі. Роми весь час відтісняли до лісу. Зараз зверху на горі проходить траса Чоп-Київ, що відсікла мешканців поселення від лісної годувальниці. Зусиллям барона Матвія Балінта було зупинено будівництво автозаправочної станції на трасі, повні баки солярки бензину якої висіли буквально над дахами будинків ромів. Нині ромська громада займає площу, на якій розміщені понад триста будиночків, де проживає понад шістсот сімей. Всього у таборі проживає більше дві тисячі триста осіб.
Я десять років Міністерству оборони писав, щоб дозволити клочок землі для будівлі нової вулиці. І десять років не давали. Потім воєнський час розпалась і міська поступила земля в міськраду. І таким чином, як я депутат, вивоював землю на тридцять дві будинки, де зараз прекрасні будиночки стоять і молоді сім'ї проживають. Одні молоді сім'ї, там старих сім'ї немає, тільки молодіжна вулиця, вулиця називається Новоромська. У нас в таборі зараз п'ять вулиць. Перший раз вона називалася Пролетарською, потім називалася Верховинською, потім перейменували на Гірська, а зараз є Новоромська.
За останні роки в ромській громаді відбулися великі зміни. Був обраний вуличний комітет, регулярно проводяться загальні збори по наведенню порядку та попередженню правопорушень, налагоджені тісні контакти з місцевим дільничним. Силами самих ромів, які прокопують канали для водопровідних труб, за сприянням голови Свалявської держадміністрації Івана Леньо, підведена питна вода для потреб новозбудованих помешкань жителів мікрорайону, налагоджений вивіз побутового сміття. На початку червня на свято Трійці у ромському таборі міста Свалява відбулися чергові вибори ромського старости. Зі сторони вибори справді проходили як чергові, з метою з'ясувати, буде обраний новий староста чи залишиться старий. Роми повинні були вирішувати, чи довірити Матвію Балінту продовжити бути старостою поселення. Суперником на виборах був Михайло Титичко, молодий, але впевнений у собі чоловік. Він народився у Сваляві, але довгий час проживав у Чехії, де зараз навчається його шістнадцятирічна донька. Наразі Титичко – успішний підприємець.
Сьогодні в місті Сваляві, у ромів Свалявщини, велика подія – вибори ромського барона.
Значить, два кандидати є. Діючий Балінт Матвій і новий, який подав свою кандидатуру, Тетичко Михаїл Михайлович. Ну, роми всі йдуть нормально, нема тиску з жодної сторони, нема.
Чому ви вирішили провести оці вибори?
Ну, розумієте, стільки років ми провели. Я, я з ним проробив як депутат міської ради, я з ним багато років проробив. І, ну, люди вирішили, що, певно, нас треба, треба молодого, чи як, чи нового треба. Ну, мало сумнів пішло, значить, люди, ну, хочуть, ми мусимо виконувати їх, їхні бажання. Тут вирішує більшість. Ну, я думаю, що буде все зроблено нормально, нема ніякого натиску з жодної сторони. І люди виберуть достойного.
Матвій Олександрович тільки років вже поробив, значить, він, що він мог успіти, значить, він і зробив. Значить, води зробив, текущі ремонти зробив, дороги, значить, людям допомагає. Нові вулицю Ромський, значить, виходив, добився, нова вулиця є. Значить, осталося у нас, значить, на новій Ромській вулиці, значить, і ще поставити стовби, щоб нормальний кабель світло йшло. І дорогу нам треба в цьому році, значить, і зробити. Ну, я думаю, що якщо Матвій Олександрович, значить, останеться біровом, то председатель уличного комітету, значить, дорогу ми думаємо, що силами, значить, і районні адміністратори, і ми усилиями, значить, ми, значить, дорогу і зробимо. Я не можу сказати, що Матвій Олександрович не був добра людина для своїх національностей. Він добра людина був. Я вже старша людина, сімдесят років маю. Значить, я не захищав ні Матвія Олександровича, ні другого, котрий буде председателем уличного комітету. Я правду, знаєте, я така людина, що ні сього, ні того я не захищав. Я правду говорю. Значить, такий, як Матвій Олександрович, то ще треба глядати у, у Сваляві, вулицю Гірській, значить, щоб знайти ще другого такого людину. Він не обідав нікого, він не йшов ні до кого побити, і що-небудь, хай тут люди скажуть. Тут немало населення, тут Свалява і Мункача самий великий табор Закарпатської області, котрий в одному укупі живуть народні рома.
Мусимо зауважити, що перші вибори, зі слів мешканців ромського поселення Сваляви, проходили по-ромськи кілька тижнів тому, тобто відкритим голосуванням, руками у самому таборі. Матвій Балінт отримав перемогу, яка не задовільнила його конкурента. Своїми думками з нами поділилися мешканці ромського поселення.
Виходу в них немає. Доста, вже двадцять чотири, двадцять два роки пробув, слава Богу, спасибо йому за те, що пробув молодіж. У нас табор молодіжний, повністю молодіжний. У нас дуже мало стариків, у нас молодіжний. Ну і люди, молодіж хоче жити з молодим управляючим.
Михайло Титичко, залучившись підтримкою органів місцевого самоврядування, спілки юристів Свалявського району, громадського об'єднання «Наше місто», домігся проведення чергових виборів по бюлетеням, письмовим голосуванням. Для цього в приміщенні Ромської загальноосвітньої школи першого ступеня номер п'ять була встановлена одна виборча скринька. Виборчих кабінок не було, а роми ставили відмітку в бюлетенях на партах в окремому приміщенні, куди запускали тільки по одній особі. Власне, самий список виборців формувався зразу на виборах. Роми по одному заходили в приміщення школи, їх реєстрували чотири члени виборчої комісії, по двоє від кожного кандидата – Анжела Рац, Костянтин Черков, Михайло Продан та Василь Кошеля, які і видавали виборчий бюлетень. Голосували без паспортів, але запитували про вік виборців, оскільки роми голосують трохи раніше від офіційного вікового виборчого цензу – шістнадцяти років. Про підготовчу роботу до виборів нам розповів Василь Кошеля, депутат Свалявської міської ради, голова спілки юристів Свалявського району.
Я особисто очолюю е, громадське об'єднання спілки юристів Свалявського району. Це практично всі юристи з міста Сваляви входять в цю е, організацію. Завдяки цьому один з кандидатів звернувся до мене от, е, щодо надання юридичної підтримки, щоб це виглядало більш-менш грамотно, як з юридичної сторони, як е, з поняття виборчого законодавства, щоб підвести це одне під друге, щоб воно було е, більш е, цивілізовано. Це громадське об'єднання «Наше місто», яка, яке очолює Продан, також депутат міської ради Продан Михайло Михайлович, який, яка, яка є одна із найбільш чисельних громадських організацій і яка безпосередньо знаходиться в своїм місці по сусідству з ромською общиною, так що вони мають бути заінтересовані, щоб це було максимально, максимально все демократично проведені ці вибори. Місцеві органи влади е, Приймають тільки, надають посильну допомогу. Це працівники міліції залучені от, до цих виборів, це представники міської ради, вони тільки от, контролювали начало цих виборів. От, і зараз все виключно в рамках ромської общини, без будь-яких зовнішніх втручань і так далі.
Після виборів був проведений підрахунок голосів і, незважаючи на спеку, роми з нетерпінням чекали оголошення результатів.
За результатами проведеного голосування з виборів старости ромського поселення міста Сваляви, яке знаходиться по вулиці Гірській, комісією встановлено кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, шістсот чотири згідно списку. Кількість проголосувавших шістсот чотири. Кількість бюлетнів з голосом за діючого кандидата, за діючого ромського старости Балінта Матвія Олександровича триста тридцять п'ять. Кількість голосів за кандидата в старости Тетичка Михайла Михайловича двісті шістдесят три. Кількість спорчених бюлетнів шість. За результатами голосування комісія оголошує переможцем Балінта Матвія Олександровича, з чим його вітаємо.
Спасибо.
Я із-за того хотів просто демократичні, нормальні вибори. І з, і з чим його согласен. Я розробив е, бюлетні, як буде мож цивілізовано, нормально е, провести вибори. Бо тому що у нас все вибори происходили руками. Тепер произошли чисто демократичні вибори. Произошли з тим, що бюлетні, ми зробили урну, і люди заходять, і ми навіть ніхто не знає, хто за кого голосував. За род, родню ми не будемо говорити, бо тому що, естественно, що родня пішла за мене, естественно, що родня пішла за нього. Але е, бідні люди, неграмотні е, і так далі, і тому подобне, і зробили свій вибір. І з чим я його і поздравляю.
Отже, участь у голосуванні взяли шістсот чотири рома. За Михайла Тетички віддали свій голос двісті шістдесят три особи, а за Матвія Балінта триста тридцять п'ять. Шість бюлетенів визнали недійсними. Таким чином перемогу здобув діючий ромський староста Матвій Балінт.
Оцінка перевиборів старости произошло, произошло дуже, дуже тривожному, збуреному стані. Дві неділі як збурення людей весь нашого табору, ну, наконець-то нині відбулися вони. Відбулися вони З виявленням кожного рома без підказки. Вибори чесні пройшли.
Більшинство е, народу говорили за одно, а зробили свій вибір при кінці друге. Тому що люди знали, що з таким кандидатом, як вони, невозможно буде воздержувати людей і допомагати. От я йому бажаю дуже, по-перше, дуже много здоров'я, тому що це дуже треба. І щоб і так далі продовжалось оця, це, це лідерство. Тому що один чоловік у полі не воїн, а якщо ми будемо разом, ми побідимо.
Сьогодні у мешканців мікрорайону є проблеми, над вирішенням яких буде працювати староста поселення. Найбільше з них – це впорядкування вулиць, проведення вуличного освітлення, працевлаштування молоді.
Я пробув старостою ромського поселення міста Сваляви двадцять два роки. Мені хоч воно і не дуже треба, але люди мене заставили йти надальше. Йти надальше, до кінця йти. І я пішов до кінця і з перемогою. Люди доказали, що Матвій Балінт потрібен їм іще і на будуще. Хоча є головою громадської організації міста Сваляви вже сімнадцять років як створена організація «Романіяк», депутатом другого, третього, четвертого, п'ятого скликання міської ради. Мені не дуже і треба було староста, але я пішов за, за своїм народом. Потребували, я прийшов і з победою прийшов, як воно кажеться. Дуже вдячний своїм виборцям, які проголосували за мене. Я вдячний тим, які не голосували за мене, тому що вони є один народ. Один народ, і я буду захищати права і тих, які не голосували, і тих, які голосували. Тому що я лідером є ромського поселення міста Сваляви. І в мене, для мене всі одинакові.
Ви дивились черговий випуск програми «Романо джівіпен». У нашій сьогоднішній передачі ми спробували розповісти вам, шановні телеглядачі, про вибори та нелегкі будні старости ромського табору міста Свалява Матвія Балінта. Це щоденна кропітка робота, яка, сподіваємось, буде оцінена ромами. Tumen dikhena zamari romani programa Romano джівіпен. Да адіве амен вакерагас туменге пало романо старостас Сваляватар. А пестар камльомас бітеманген леске те саворе старостенге пре Закарпаття. Барі бахан деленгері буті. Те зорало са стіпен ленге те саворе роменге пре Україна. Будьте здорові і впевнені в собі, тільки радісних вам новин. На все добре, до зустрічі наступного тижня. Ачен Девлега.